Вітаю вас, мої хороші друзі, добрі. У мене сьогодні три страви. Починаю з цибулі. Це цибуля, вона так підійде до м'яса, до риби, ну смачна. Оце у мене така книжечка за царя Панька. І оце з неї все сьогодні. Так, беру цибулю, тут у мене пів кіла. Ріжу так крупненько, мілко ні. І це я так зробила, це вчора з вечора. Це потрібно так порізати, замаринувати і на ніч. А вже зрання оце я почала все знімати. Оце так я з вечора порізала, там додаю, я все напишу, сіль, коріандр, черво... чорний перчик, паприку копчену. В общем, все понаписую. Олійку. Отак все перемішала, перемішала, накрила плівкою і оставила. Та навіть можна і на столі. Я отак на столі. Ця цибуля, вона смачна. Вона не така, щоб там, вона не гірка, нічого. Вона така пікантна, от до м'яска, вона, ну, смачно. Так, це вже зранку. Беру я часник і отак клац-клац, переклацала її отак ножем. Духовка в мене вже включена. сто вісімдесят градусів. Викладаю оцю цибулю я, оцей соус, там все потрібно, щоб було вигребти, вишкребти туди. Так. Часник отой прям такими, отак, як я розклацала його, роздавила, так і кладу. І тепер зверху додаю цукор. Все. У духовочку так ставлю сто вісімдесят хвилин двадцять-двадцять п'ять. Тоді постояло воно, тепер беру ще тридцять п'ять хвилин. Ото, ой, я вже так пропустила, ще от тридцять п'ять постояло, а це вже після тридцяти п'яти. Оце додаю вершкове масло і так хвилиночок на сім. Все. Коротше говоря, у мене воно стояло годину в духовці. Щось я так ля-ля-ля-ля і пропустила. Швиденько змонтірувала, що Він гарячий, але я, я вже хватаю гарячий. Він потрібен остить, він смачний. З м'ясом він такий, він не горький, а такий, знаєте, ну, ну пікантний такий, ну класний, ну не знаю. На мій смак він смачний. Ця, ця цибуля, хотіла сказати салат. Це цибуля смачна. Так, дівчата, оце така страва. Не смійтеся, а це перекус. Дешевий, але чай на, нагріла, і саме поки він оце хрумтить, клас, вообще з нічого. Я оце беру оцей гриль, теж допотопний. Так, можна на пательні, можна в духовці, ну, щоб так скориночка була. Натираю кожен кусочок часничком. Беру дві моркви і огурчики. У мене вони квашені. Все оце на терку. Натираю. Вони, знаєте, вони оці смачні отак на перекус. Із нічого. Ну, але, але коли вони оце хрумкі. Так треба зробити, щоб так з'їсти і все. У мене залишилася оця вся, я її там в піалочку накрила, а тоді, як схочу, раз нажарила цих, насушила сухариків оцих, хлібчик піджарила і все. І з чаєм сладким беру ложку, ложку олії, щоб воно то не, не було таке масне. І так, не то, що смажу, а так, знаєте, щоб випарувалася з огірків ота вся жидкость. І щоб морква була наполовину м'яка, наполовину. Отак трошки притушкувала її. Додала там перчику, ну так, за смаком все. Так, поки гаряче, оце часник. Додаю з чаєм солодким, чорний перчик додаю. Я оце як роблю, так у мене син штук п'ять їх сразу. Каже, мам, ну так смачно. А вони смачні тоді, коли воно хрумке. Кажеться, ну що там, морква та огірок, да? А ні, а воно смачно. Це такий перекус. Додаю майонез. Не хочете майонез, додавайте сметану. Тільки, опять же кажу, одну сметану ні. Треба туди або гарчички додати, соку з лимона трошечки, щоб таке воно було, не пресне.
От спробуйте, це перекус, ну, вообще, підсалю, в общем, все там за смаком, перчик, солька. Я вам кажу, що з солодким чаєм це смачно. Такий перекус і оце хрумкий хлібчик. Намазала все. Зараз уже і чай заварився в мене з лимоном. Буду хрумтіть. Раджу вам спробувати це <clears throat> на перекус. Це дешево і, повірте мені, непогано, даже, ну, зовсім непогано, смачненьке, таке гостреньке, хрусткеньке, ну, в общем, таке, знаєте, перекус з нічого. Все, це ви зрозуміли. Кому надо, робіть. Так, тепер оце такий салат. Перший раз, коли я його зробила, то у мене хлопці мої взагалі не поняли, з чого воно. Чи макарони, чи що воно, даже і не подумали, що то картопля. А то картопля. Не робіть зразу там на пів кіла, не надо. Зробіть там капельку. Оце взяла картоплю, порізала її на корейську моркву і оце так. Або так, або через сито. Ну, треба нам як можна більше крохмалю злить. Ну, змить з його, з картоплі. Вода закипіла. Туди кидаю ложечку солі і дві ложки оцту. Кидаю всю картоплю туди. Все, прикрила і тепер чекаю. Тільки вона закипіла, ось бачите, бачу, що хорошо закипіла. Не даю їй варитися. Зразу знімаю. Вона, не думайте, вона не буде сира, вона така буде, ну, хороша, вона так трошечки буде похрумувати, але вона не сира. Бо вона ж тоненька дуже. Все, отставляю. Беру пательню, ложку олії і таку здоровеньку цибульку полукольцями порізала. Оце в мене, скажу вам чесно, у мене філе, але цей салат з філе, він не такий добрий. Як я робила свинина, отак тоненько-тоненько різала. Або як куриця, то треба брати або окорочка, або бедришки, ну, в общем, от оту частину. З філе, ну, я зробила, ну, ну, воно не таке смачне, як оце свинина або окорочка, або Бедра. Оця, ота частина смачніша. Отак побіліло м'ясо. Беру соєвий соус. Щось я цей соєвий соус купила. Він мені чи не сольоний, чи я, я не знаю. Коли я вже тої солі наїмся. Одна нирка, а я все жру. От уже. Так, беру коріандр, чорний перчик. Воно швидко все смажиться. Даже свинина, коли я делала, тільки щоб не жирна була. Додаю паприку копчену, можна таку додати. Трошечки додала чилі. Раз, два, все, воно вже готово. Там так, оце картошку перекладаю у велику, бо тут зручніше перемішати. Гаряче м'ясо, часник зверху. І так, дівчатки, пробуйте, мої хороші, пробуйте все за своїм смаком. Треба сольки, додайте сольки. Треба перчику, додайте перчику. Оцту обов'язково треба додати, щоб такий він, ну не то, що гострий був, щоб аж тенькало во всіх містах. Ні. Але гостринка тут повинна бути і кислинка. Немає у мене шестипроцентного оцту, це яблучний хорошо. Ніяк не куплю. Все перемішала, перемішала, все. І хай він остиває, хоча ми його і гарячий їли. Все так для разнообразия його можна зробити так, ну не на пів кіла, отак як я, а трошки менше. Зробити, спробувати, що воно і з чим його їдять. Беру зелень, петрушку ота зверху так. Все готове. Так що, мої хороші, як вам сподобалось хоч один рецепт, я буду дуже рада. Бережи вас, Боже.